Розкажіть, будь ласка, про фільм «Залізні метелики».
Це фільм про збиття пасажирського е- рейсу ем ейч сімнадцять, який летів з Амстердаму в Куала-Лумпур. Е- внаслідок е- попадіння ракети «Бук» російської е- загинули двісті дев'яносто вісім пасажирів з різних країн і континентів. І ми в цьому фільмі досліджуємо, власне, як це сталося і які наслідки цього, які, е, які наслідки після цього в, ми можемо спостерігати в міжнародному медіапросторі. Е, і досліджуємо російську пропаганду, тому що це найбільш інтернаціональний міжнародний випадок, найбільш міжнародний військовий злочин російсько-української війни. Тому Росія створила дуже багато міфів і для між... закордонної, да, аудиторії. Тому дуже зручно розглядати, як вся машина працює.
Ополченцы утверждают, что «Боинг» сбили украинские силы противовоздушной обороны.
Розкажи про те, як ви це досліджували, як ви збирали ці матеріали і чому ви їх включили у фільм.
В принципі, там, я б не сказав, що тут якась... Ми щось таке познаходили унікальне. Тобто це все вже е, давно було опубліковане. Е, більшість цих е, таких яскравих випадків, е, яскравих прикладів пропаганди, вони відомі, ми просто зібрали їх докупи, е, ну, підсилили одне одним. Спочатку поїхали в Голландію на е, прес-конференцію, конференцію для родичів. Е, І, і там, відверто кажучи, мені особисто нема було чим зайнятися, тому що це така присуха, е, звичайнісінька, ми вже все відзняли, е, офіційні публікації слідчої групи, все, в нас вже все є, якби не було чим зайнятися, я пішов слідкувати за як працюють російські журналісти, яких виявилося безліч, дуже багато там. І вони всі якось, от нам здалося, що це вони працюють як єдиний організм. І... Е, І, власне, так, і це е, удача, я б сказав, що ми потім знайшли, як е, те, що, те, що було нами знято, потім потрапляло в ефір російських каналів. Я хотів побачити, як вони, знайти, як вони перекручують контекст. Е, з усього, що сказав Робі Улерс, наш герой, власне, у них в кадрі, вони взяли тільки от вирвано з контексту фразу про те, що йому сумно, що Росія не представлена в слідчій групі.
Я, чесно кажучи, не знайшов, що він далі казав. Ну, типа, що там було зліва і справа від цієї фрази, але е, ну, по тому, що він каже е, далі у нас в кадрі, то зрозуміло, що тут щось не так.
I mean, we as Holland, we trial Russian soldiers, but then again, we buy uh, gas for the houses from Russia. So that's a very strange thing, don't you think?
А як ви знайшли е, цього героя і почали з ним співпрацювати? Розкажи взагалі про нього.
От так і знайшли. Оце от той кадр, який, пер... як він вперше з'являється в фільмі, в, даючи інтерв'ю е, російським журналістам, от так ми його і знайшли. Це була наша перша зустріч. Потім я з ним домовився наступного дня зустрітися в, якби, в його містечку.
Is het cockpitgedeelte.
А, виявилося, що е, так, що він їздив е, на місце падіння.
Is heel erg uh, te zien. Fragment.
Після цього він знову їздив в Україну, просто в Київ відпочити. Е, тобто виявилося, що він е, колишній військовий, він музикант. Е, мені це стало дуже цікавим, тому що він там open-minded person, і е, йому можна запропонувати е, взяти участь в нашій якби художній частині е, фільму. Мені хотілося якраз оце стерти е, грань між ігровим і, і, е, і документальним, ну, от, от таким прийомом, так? Е, і ми разом почали розробляти е, от, його епізод. Далеко-далеко не всі родичі загиблих вообще можуть розмовляти, їм дуже важко. А Робі може, його племінниця Дейсі загинула в ем ейч сімнадцять, і він вважає, я думаю, своєю місією вообще медіаактивність. Він багато дуже спілкується з журналістами, ну і, власне, не відмовив і нам.
Хочу тоді якраз перейти до, ем, до цієї суміші, яка є в фільмі, ігрового кіно і документального кіно.
Угу.
Це фільм «Рефлексія», і рефлексія е, показана у вигляді театральних таких елементів. Можеш, будь ласка, розказати, як це виглядає, що це за ідея і як воно працює в фільмі?
Угу. Ну, по-перше, фільмів про ем ейч сімнадцять таких журналістських, їх досить багато, різними країнами вироблених, різними телеканалами. Ну, не хотілося б робити ще один. Проте все одно мені щось не вистачало. Тобто я бачив багато їх, і мені все одно здавалося, що ну, це тема не закрита. А не закрита, в першу чергу, ну, наше, українців, відчуття цієї події. Що це для нас, який це для нас несе сенс. От, я вирішив зайнятися саме цим. Тобто в фільмі все одно є ця, ну, скажімо, там, де investigation е, складова, так, розслідування, фільм розслідування, але це далеко не головне. Тобто тут є е, поезія, яка, як на мене, е, притаманна українському кіно в тому плані, що це не те, як ми, це не якась традиція, яку ми продовжуємо, це просто як ми знімаємо. От ми так робимо кіно. Мені хотілося якось надати форму всьому цьому розмаїттю матеріалу. А, і, власне, я, я до собі дозволив подумати про фізичний театр і хореографію, хоча людям це здавалося абсолютним якимось божевіллям. Моїй команді не здавалося, нашій команді е, це е, всі прийняли мою ідею. А, і, власне, для мене це просто зручна форма комунікації, бо е, слова дуже часто заважають, а не допомагають. І е, жестом е, мені особисто виразити е, часто, якби, простіше набагато і якби багатше думка стає. От, якось так.
А, це ці рефлексії щодо трагедії, вони твої особисті, mm-hmm.
Угу.
вони... Чи вони з'явилися в тебе після розмов із жертвами? Звідки ця потреба прорефлексувати цю подію?
Коли цей проєкт розроблювався, коли ми його представляли ще з таким сирим на міжнародних індустріальних платформах у пошуку партнерів і фінансування, то у нас дуже часто питали, так а в чому, ну, в, яка, який ваш особистий стосунок вообще до цієї історії? Ну, типа, а зараз, після повномасштабного вторгнення, це питання взагалі пропало. Тобто всім очевидно, в чому, в чому наш особистий зв'язок. А зв'язок в тому, що ми це саме так і бачимо, що в нас вдома вбили двісті дев'яносто вісім людей, і ми маємо якось висловитись про це.
Хочу заглибитися в питання того, як фільм об'єднав і показав взаємозв'язок між ем ейч сімнадцять і повномасштабним вторгненням.
Угу.
Violence has no way to conceal itself except by lies, and lies have no way to maintain themselves except through violence. Establishing the truth in this case may help prevent fresh violence in the future.
Чому ви вирішили включити його у фільм?
Е, значить, ми взялися за цей проєкт в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і е, весь цей час до повномасштабного вторгнення цей фільм, він ніс таку функцію перестороги для міжнародної спільноти, що непокаране зло обов'язково е, буде рости, і це неймовірно небезпечно. А, а коли вже сталося повномасштабне вторгнення, то вже якби пропав сенс цієї перестороги, тобто вже все сталося. І ем, я, ну, деякий час, е, на деякий час я втратив абсолютно сенс цього фільму. Е, вообще, в принципі, втратив сенс робити кіно, тому що, ну, вже все. І, і ну, багато часу пішло, щоб знайти новий. Uh, і ми вирішили додати епізод з двадцять другого року. Uh, насправді він приклеєний, да, до, він зв'язаний фразою, яку каже е, голландський прокурор. Е, він парадоксально, він наводить цитату Солженіцина про те, що е, насильство може бути виправдане тільки брехнею, а брехня завжди має бути підкріплена е, насильством. Е, Саме тому треба розібратися в цьому випадку, щоб не допустити нового насильства в майбутньому. Зі словом «майбутнє» ми е, зшиваємо епізод з Ірпіня. Е, цей, саме ця фраза прокурора, вона завжди була в фільмі. А, просто тут її вдалося використати, надати, е, таким чином зв'язати це от з майбутнім, яке наше теперішнє. А, ось. Е, мені здається, що тут, в принципі, в цій склейці весь фільм. Тобто решту можна було б і не розказувати е, за великим рахунком.
Чи розуміє світ зараз, хто правий, хто не правий, що сталося насправді?
Е, ну, дуже сильно змінилася ще війна, так, тому що в чотирнадцятому році це теж це, це була гібридна війна, е, значення е, медіа війни і, і реальної, якби, збройного протистояння, вони були майже на рівних. Е, після двадцять четвертого числа, е, я думаю, медіавійна відійшла далеко на, на, на задній план. Тобто Росія більше заклопотана, якщо і медіа якимось впливом, то більше на свою аудиторію. Вони самі все прояснили. Ми нічого не, не, ну, якби, не... Може, ми прояснили те, як вообще, що, що можна робити, як можна маніпулювати. Бо багатьох європейців це викликає е, шок абсолютний, що таке можливо взагалі. Що можна, що можна так маніпулювати, що можна під таким контролем вообще тримати медіапростір країни. От. І Так що да, я не думаю, що ми тут щось унікальне таке прояснили. Ми розказали свою точку зору, а прояснили про де чорне, де біле, вони самі. Власне, розпочавши вторгнення. Тепер вже ясно, хто тут хороший, хто тут поганий, хто злочинець.
А як, ем, як реагує міжнародна аудиторія на фільм і як фільм сприйняли на Sundance?
А, значить, прем'єра була дуже, досить дивною, тому що це був старий, е, такий унікальний абсолютно, один з найстаріших кінотеатрів тут, Egyptian Theater. А, значить, нам, <laughs> нам не сподобався звук, і аудиторія там реагувала теж досить дивно. Це, здається, здебільшого була професійна аудиторія, тобто індустріальна, якби, да. А вчора був зовсім інший показ. Він відбувався не в самому, якби, в центрі Парк-Сіті, а в віддаленому райончику Редстоун. І це звичайнісінький кінотеатр, такий собі, не знаю, мультиплексик такий. І аудиторія була місцеві люди, в основному сорок плюс. І вони залишились в захваті від фільму. Прекрасно вообще залишилися з нами спілкуватися на к'ю енд ей, після к'ю енд ей. І вообще, ну, ми, ми просто в захваті.
А який фідбек дають? Що питають?
Um, ну, питають, чому цей фільм зроблений ось так, як він зроблений. А, не те, що там вони не розуміють, а просто хочеться дізнатися, ну, як ми до цього дійшли вообще. А, в, багато питають про те, а, ну, яка, яка вона, от, ця війна, яка зараз відбувається. Багато питають, де ми живемо. <laughs> От, ми живемо, ми кажемо, що ми живемо в Києві, це людей дуже сильно якось так надихає, що о, вони мають можливість поспілкуватися зі справжніми українцями, які живуть в Україні. Вони трошечки... Я взагалі зустрічав людей, які після цих розмов такі трошечки світяться. Нічого собі. От. Так що да.
А як тобі взагалі оцей досвід перебування на Sundance? І наскільки важливо, що Україна цього року представлена аж двома фільмами?
Е, не двома, чотирма, здається, тому що ще є е, в короткометражному є ще Сухолитка Осипчука, короткий метр, і е, Марини Горбач е, «Клондайк» з минулорічної програми, але він все одно тут продемонстрований. Мені здається, це е, неймовірно круто, що попри, попри ковід, все одно, ну, фільм тут.
Вообще, я думав, що я тут буду дуже дивно себе почувати, вообще, що я тут роблю, це ж якби, ну, а, далеко від дому, а, і це гірськолижний курорт за великим рахунком. Тобто, абсолютно приїхавши, значить, з протилежної сторони реальності, такої собі. Але насправді я щиро абсолютно відчуваю, що ми тут робимо свою дуже важливу роботу. Люди дійсно, ну, надихаються зустрічю з нами. Ми розказуємо, ми щиро дякуємо за допомогу, яку ми маємо в нашій боротьбі. Ми розказуємо про те, за що ми взагалі боремося. Ми розказуємо про те, хто наш ворог, який він взагалі. І, ну, загалом, мені здається, що ми тут зараз дуже на своєму місці.
Останнє питання я хочу поставити про сцену, яка мене вразила, мабуть, найбільше, що дивно, але е, як є.
Угу.
Сцена на початку з чуваком з меблевого, меблевого магазину. Можеш, будь ласка, розказати про неї і пояснити, чому ви її включили?
Це моя улюблена вообще сцена, мені здається, ну, якщо говорити про весь цей от шматки з е, російського телеефіру, то це най, е, найважливіший архівний фільм е, шістдесятих чи сімдесятих років е, про те, як влаштована система БУК. Е, ми е, клеїмо разом з сучасним російським телесюжетом про те, як компанія з Санкт-Петербургу зробила ліжечко дитяче в формі оцієї ж самої системи БУК. А, і в неї так піднімається, можна, щоб всередину можна було покласти речі, в неї піднімається саме ліжко, тобто воно дуже схоже на те, як сам БУК працює, так? Е, абсолютно, значить, шизофренія така, в якій, е, власне, виробник цих, цих меблів, він абсолютно не розуміє, що це шизофренія. Найголовніше, що каже цей чувак, е, це те, що так ми ж не, ми ж не журналісти, ми не політики, ми ни в коем случае не хотели там, мы не поддерживаем никакое насилие, мы мебельщики. А, тобто, оце абсолютно, це, це дуже важливо для розуміння їхньої абсолютно якоїсь виключеності в, з е, від реальності.
А, і ще є сцена, коли падає сам MH сімнадцять, ви показуєте хроніки з місця подій, як люди радіють тому, що відбувається. Де ви ці хроніки взяли і як на них реагує іноземна аудиторія?
Це все знайдено в інтернеті, це все є на Ютубі, і це все, на жаль, репости, репостів, репостів, репостів. Тобто докопатися до... В нас є ціла команда юристів, які займаються очисткою прав, і в дуже багатьох випадках в них так і не вийшло докопатися до першоджерел. Що, з іншої сторони, це нас якби, ну, звільняє від відповідальності використання цього матеріалу певним чином. Звичайно, нам гірко і боляче показувати, тому що це наші співгромадяни кажуть, і це вони радіють. Але це пояснюється оцією, ну, неймовірним впливом пропаганди. Пропаганда російська настільки мощна штука, що я її е, порівнюю там з якоюсь впливом радіації. Тобто ці чуваки абсолютно якісь такі облучені. Е, я так до цього ставлюся.